в роті, треба ще говорити. І це я вчився там тиждень просто вимовляти слова, як Діоген, який мав камінці, а я, значить, мав там всілякі прилади, щоб щелепу зробити таку виразну, і щоб бути таким, ну, я не знаю, не злим, а таким ідіотом.
Угу.
Дуже важко доводиться стримуватися, тому що якщо хтось знає п'єси Подерв'янського, то розуміє, яка там мова специфічна, і відповідно це я, значить, вже тиждень дуже стримано, так, дуже сильно думаю над словами, щоб якось там десь не вжити якогось слова такого.
Специфічно, скажімо так.
От. Але мені що сподобалося, що Ліда сказала, що скучили за голосом. Я зрозумів, що дуже гарний смак у глядачів ранкових програм на 1+1.
Угу. Сказав Микола Вересень і так от зробив. Раз, два.
Так, я не робив тут руки.
Пане Микола, приємно в будь-якому разі бачити і посміхаюся, ви вже, я думаю, прокинулися, тому що вам тяжко в ці часи, коли репетиції суцільні. Зараз я пропоную нечаста мить для наших глядачів поспілкуватися з Вереснем. Є така можливість. 494 11 94, код міста Києва 044. Доброго ранку.
Це що, дзвонити мені будуть сюди?
Угу.
Здравствуйте.
Вітаємо.
Алло.
Алло, алло, алло.
Вы меня слышите?
О, дуже уважно слухаємо навіть.
Здравствуйте. Пане Микола, это звонит студентка ваша бывшая, МИЛП, Международный институт лингвистики и права, факультет журналистики.
Доброго здоров'я.
Меня зовут Светлана, я из Житомира. Я очень рада вас видеть, но хочу задать вам вопрос. Курьезный.
Ой!
Вы когда-то нам говорили, что все свои статьи вы проверяете на младшей дочери. И если она все понимает, то вы пускаете их в печать. Вы также с ней советуетесь по поводу вашего творчества. Вопрос первый. Куда пошли ваши дети, если они имеют в жилах такой талант от вас? Второй вопрос. Как далеко выросла ваша дочь и как много она еще может вам посоветовать, потому что ваши таланты такие разногранные, что я даже не знаю, где еще вас можно будет встретить.
В космосі, я думаю, там от зараз я підходжу. По параметрах я підходжу, так що я думаю, що треба.
Романа і Олександра, як вони?
Олександра давно вже живе в Страсбурзі, у Франції, вже багато-багато років. Тому ми не так часто бачимось, я б сказав, навіть дуже рідко. А Романа вчиться в школі, 11 років. У неї теж є таланти, вона от зараз вже другий день пише писанки, ну вона має ту хист, вона гарно малює. Подерв'янський, який дуже гарний художник, каже, що вона має талант.
Угу.
Я з нею вже не раджусь аж так, тому що коли вона зовсім маленька, то цікаво, а коли вже 11, вони вже мають своє життя і свої там розуміння.
Абсолютно.
Тому, значить, а що з нею виросте, які в неї будуть таланти, не знаю я абсолютно. В принципі, кажуть, що природа відпочиває. Ну, багато людей кажуть, що це неправда, принаймні деякі люди мені казали, що у тебе батько академік, дуже знаменитий, а ти теж щось там наробив, то ніби не відпочивала. Ну, може, тут відпочине, а може ні. Доня старша, ну ніби теж не виходить, що відпочиває, тому що вона адвокат в Європейському суді, ну, тобто юрист Європейського суду з прав людини. Ніби теж така робота. Ну, така. Не знаю.
Пане Миколо, одного разу ви з своїм другом Лесем Подерв'янським в меншому колі, його називають Бодя, йшли міст, здається, був, їхав кортеж російського керманича, тоді президент Путін, і ви Медведєва, і ви поклонилися.
Президента, да. Не Путіна, Медведєва.
А що ви цим хотіли сказати, якби вас почув пан Медведєв, що б ви словами передали?
Ну, барин приїхав.
Угу.
Це я там навіть не сказав, я це написав. Хтось хоче, може це прочитати. Кажуть, що воно було досить кумедно написано. Я не знаю, я якби автор себе не буде коментувати. Але це було дуже смішно, тому що вже якби в країні вже звикли, що кортежів нема, або якщо вони є, то такі не дуже помітні, і вулиці не перекривають. Ну, це було так звично трошки раніше, зараз якось воно інакше все. Але іноземні гості якби вже не брежнівські часи, коли просто суцільно все перекривають. І я себе піймав просто, це було пізно ввечері чи вночі, що нема машин, жодної просто нема.
Ну,
І я йду собі мостом, от, ми просто гуляли. Не скажу, що ми гуляли просто і нюхали квіти, ми так гуляли в тому сенсі самому, що багато людей зміст вкладає. І вирішили поїхати назад на таксі всі з гідропарку. А таксі нема, машин, нічого нема. Я тільки там, пройшовши 500 метрів, вже на мосту, метро, так, мабуть, це цей. Хтось начальник. Потім я подумав, який же начальник може приїхати. Потім згадав, що це Медведєв. Потім вирішив, що я мушу якось відреагувати. Ну і я згадав, що в Росії, згадав, коли я дивлюсь телевізор і інколи російські канали, там дуже така пієтет в російській мові, да? Так от приїжджає там Путін чи Медведєв, і всі так радіють, і дуже схоже на картини передвіжників, да? Там приїхав барин в село, і всі такі дуже чемні, і такі у них благосні обличчя. Ну, я вирішив, що як же ж, ну такий же ж президент цілий.
не переплутали точно, не нашому керманичу поклонилися.
Ні-ні-ні, він там не їздить. От, і якось так, ну з поваги, ну а як же, ну барин же ж, ну, і як, а я буду стояти гордо. Ну, потім прибігла міліція, Потім щось вони почали заарештовувати. Потім ми поставили дуже просте питання, за що?
Відповідь?
А вони втекли. <laughs> Вони так же швидко прибігли, як і втекли.
Можливо, подумали про те, що ви їх пишете, а іноді...
Причому я не можу зрозуміти, куди вони втекли, бо це на мосту було. Я дуже боюся, що вони викинулися з моста і поплили там десь.
Низький уклін, за це можна, в принципі, ну, якщо не покарати, то спитати. Доброго ранку, у нас є дзвінок.
Здравствуйте.
Доброго.
Доброго здоров'я.
Меня зовут Даша, я из города Мариуполя. Хотела бы спросить у вас такой вопрос. Очень редко видно на телевидении. С чем это связано? То, что вы не хотите, или как бы нет передач, которые вас приглашают?
О, і те,
Іншими словами, влаштовують.
Спасибо.
і інше, і третє, і десяте, і 48, 59. Обставин багато. Я намагаюся не робити не своїх проєктів, або якось перероблювати трошки проєкти не свої в свої. Ну, є така проєктна методологічна така ідея, що треба... Будь-який проєкт, в принципі, можна перетворити на свій, да, якщо ти в нього вростеш і якби так себе якось будеш почувати.
Угу, угу.
І, ну, багато-багато обставин. І одна з обставин, у мене такі іронія щодо сучасного телебачення. Досить велика. Тому що коли я бачу, що телесмотрення взагалі падає, і за рахунок людей, які користуються інтернетом, завдяки людям, які є молоді, і я вже чую, ми якраз нещодавно з Подією про це говорили, що величезна кількість людей не хоче дивитися телевізор, і це молоді люди. Да, вони називаються словом «отстой».
Угу.
І ми якраз про це дискутували. Я сказав, що, знаєш, а якби ми з тобою робили телебачення, дивилися б. Тому якість, мені здається, не найвищого рівня, тому що хі-хі, не можна жартувати з силою. Да? От ти не можеш, а ну, смійтесь, да? Або шутіте. Да?
Угу.
Ну так не буває.
Пане Микола, 2000...
Поющі труси, оці сміх такі якісь, без сміх без причини, признак дурачини.
Признак, до речі. 2002 год, амбіції політика спрацювали у Миколи Вересня в сучасній Україні. А чи можемо ми побачити, якщо коротко можете відповісти, політика Миколи Вересня в цій країні?
Я не знаю, я не можу відкидати нічого, знаєте, це ніколи каже ніколи. Знаєте, якщо буде щось цікаве, в якості експерименту в 2002 році і в якості людини, яка залізла всередину процесу, це було дуже цікаво. Мені не дуже сподобалося всередині процесу.
От, і тепер, якщо буде те, що мені сподобається, то я, може, і зголошуся, може, і ні.
Постать непередбачувана. Микола Вересень, дякую, що були з нами. І наступного разу ще раз чекаємо в гостях, хоча й важко прокидатися вранці, але дуже важливо вас не тільки слухати, а й чути. Дякую, пане Микола, дуже приємно було.
Спасибі. Спасибі.
Я з вами не прощаюся, але ж прощаюся на короткий час. До завтрашнього ранку, о 7 годині ми зустрічаємося з вами. Я одягаюся в мережі магазинів Арго і просто гарного дня. Сніданок з 1+1 разом з вами завжди.
16 кращих кухарів зі всієї країни
Бекона сколько должно быть это?
переїхали жити на пекельну кухню.
И все, мать мешает пюре железяку.
Щоб, незважаючи на жорстку критику трьох суворих суддів,
Ребенок съел честно половину котлет.
витримати усе і пройти крізь вогонь.
Я не знаю, что с этим ребенком будет завтра.
Переможець здобуде 500 тисяч гривень на власний ресторан.